Тут прямо можна поставити навіть руку і пошукати все. Угу. Правою ногу, праву ногу. Ну, тобто ви підтягаєте вгору коліно, не коліно, а стегно все вгору йде. А п'яточка нехай дістає, ну, не дістає, це нормально. Треба тренуватися. Так, змінили, бо втомилися. І отут включене, воно прямі кути будь-де. Йога полюбляє прямі кути. Можна триматися за стіну, можна. Що з балансами? У вас все правильно, тільки намагайтесь, коли підняли стегно, литочку, да, також. Пару раз можна рукою себе там.
Потрогать.
Ну, да, підтягнути і. Ну, тут. Ну, хто б'є по сідниці?
А надо ще й по сідниці бити.